Важливість історичної науки в процесі сучасної інформаційної війни не підлягає сумніву, але у кожного історика в арсеналі має бути особиста потужна зброя – знання і правда. Віктор Брехуненко переконує, тільки в такому випадку Україна має шанс на здобуття справжньої і остаточної незалежності духу. Століттями українські історики програвали баталії російським колегам, тому що були позбавлені навіть самого права на цю зброю.
Біда України у тому, що починаючи з 19 століття, коли формувалися у світі уявлення про минуле всього світу, наукові уявлення, Україна не мала власної державності. І наша нарація, наш образ, який ми писали свої історії, українські історики, не доходив до світу. Світ сприймав історичне минуле України крізь російську перспективу. Росія нав'язувала світу образ України. Так само, як усі імперії нав'язували образ своїх колоній.
До речі, ще у 2010 році Віктор Брехуненко видав книгу «Як Росія Крим поневолила», яку тепер масово вилучають із тамтешніх бібліотек. Її автора у Росії визнано персоною нон-грата. Але це викликає тільки філософську усмішку у знаного фахівця. Він впевнений, історична правда за українцями. Отже, і остаточна перемога у війні, котру північний сусід зараз веде проти нашого народу, буде на боці українців. У чому одну з ключових ролей мають зіграти саме вітчизняні історики.
Донині голос України дуже тоненько доходить до світу. За 20 останніх років українські історики зробили дуже багато, щоб переломити ситуацію, і в багатьох ділянках це вдалося досягти. Ну, наприклад, світ сприймає Голодомор 32-33 року однозначно як геноцид. От, і це досягнення українських істориків. По-іншому сприймають революцію вже 17-21 років. От, козацька доба починає по-іншому сприйматися. Але ще Рубікон не перейдено, ще світ продовжує інерційно дивитися російськими очима на історію України.
Віктор Брехуненко впевнений, після перемоги над агресором в Україні почнеться формування нової національної еліти. І тоді наша країна розквітне як рівна серед європейських держав, адже має талановиту і спраглу до знань молодь і найгарніших у світі жінок.